Завершилась вісімнадцята сесія Світловодської міської ради. Сесія відбувалась на початку дуже напружено, вимушений був робити дві перерви. Депутати радились з певних питань. Що не вдалося міському голові і ряду депутатських груп і фракцій. Сьогодні не прийняте важливе для міської громади рішення про реорганізацію управління освіти шляхом об'єднання з управлінням молоді і спорту. Чому питання це наразі дуже важливе? Дуже багато звернень від батьків, від вчителів, педагогів, які скаржаться на певні утиски, на певні порушення в роботі управління освіти. Я вже казав, що була проведена перевірка, є певні порушення. Зараз працює контрольно-ревізійне управління, сьогодні приїхало чотири чоловіка, працює підрозділ управління поліції, слідчі, і там далі будуть проведені певні дії і будуть певні висновки комісії. Дуже сподіваюся, що нам вдасться на слідуючу сесію підготувати проект рішення, завчасно його провести по комісіям, і депутати почують волання міської громади. Тому що те, що відбувається на сьогодні, це, на жаль, не недоцільне використання бюджетних коштів, а це прямі втрати міської громади. Я під час сесії розказував, що перше, нам треба об'єднати два підрозділи, це робити треба терміново, а потім дуже швидко проводити певні технічні заходи. Облаштовувати окремі котельні, які дадуть змогу суттєво економити кошти, які виділяються з державної субвенції, утеплювати приміщення шкіл, садочків. І от якраз ці заходи дали б значне зменшення навантаження на бюджети наших шкіл і дошкільних закладів. І якраз оце значне зменшення дало б можливість збільшити виплати вчителям, збільшити надбавки, премії, на відрядження платити, закуповувати комп'ютерні класи. Якраз в цій частині держава дає достатньо коштів, якщо школи наповнені хоча б на дев'яносто відсотків. На жаль, є депутати, які кажуть, завчасно, треба питання вивчити, треба його перенести, і таким чином питання не вирішується. Дуже сподіваюся, повторюю, що нам вдасться Після певних висновків вже групи, яка працює на базі нашого управління поліції, підготувати нове рішення. Там будуть і певні вже висновки правоохоронних органів, і таки це рішення прийняти. Зараз передаю слово Ірині Володимирівні, а потім кожен окремо прокоментує ситуацію.
Ще раз доброго дня, шановна громада, педагоги, батьки. Хочу вас запевнити, що робота наша проведена в повному обсязі. Вивчені всі питання по об'єднанню управління освіти, молоді та спорту. Ми взяли досвід в Олександрії, Кіровограді, проговорили ці питання з педагогами, з деякими директорами, вивчили штатний розпис, вивчили економічний ефект. Тому хочу всіх запевнити, ми до об'єднання готові.
Дякую. Юрій Олександрович, прошу.
В розрізі тих питань, що говорили депутати невчасно, не на часі, підождемо, почекаємо. Одна із категорій, яка хоче знати і знає, а яка просто не хоче знати і шукає причини для того, щоб якісь виконати чиїсь прохання, так м'яко кажучи. Я не дарма навів сьогодні приклади по метеорам, по ескадрі Скюму, яка десь потихеньку зникла. Я не дарма навів питання, що ще дев'ять років тому назад міська рада приймала рішення щодо визначення подальшої долі цих засобів, плавзасобів.
Плавзасоби.
Да. І за ці дев'ять років вони потихеньку зменшуються в своїх розмірах. От, і їх потихеньку не стає. То це саме приклад того, що якщо ми хочемо щось зробити, ми шукаємо можливості. А хто не хоче, зрозуміло, шукають причини.
Олег Володимирович, прошу.
Дійсно, ніде ми не дінемося від цього об'єднання, тому що на, на часі зараз якраз є закон про розмежування повноважень, і необхідно буде нам трохи якось виконувати нормативну базу, яка требує від нас Верховна Рада. Іде тут дуже високий економічний ефект. п'ятсот тисяч, як мінімум, звільняється коштів. Крім того, надається повноваження. Повноваження даються як юридичній особі, надаються директорам, і в них є зацікавленість і педагогам, і директорам наповнювати свої школи, робить все для того, щоб як можна більше підтягувати дітей. Тому це край необхідно, і я вважаю, що через певний час, а це, я думаю, що наступна сесія, таке рішення це буде прийняте, люди зрозуміють, що це зараз якраз на часі, і що тільки певна категорія осіб, можливо, любими шляхами, я бачу, не хочуть цього робити, не розуміючи дійсно, наскільки це важливо для міста Світловодська і взагалі для нашої області.
Дякую. Андрій Васильович, прошу.
Я хочу подчеркнуть, что объединение, которое вот хотели сегодня, чтобы оно у нас получилось, это не политический вопрос. Это вопрос хозяйственный, это вопрос структурирования так нашу освиту, чтобы у нее появилась такая здоровая конкуренция, что это только идет на пользу детей, учителей нашего города. Это не мы придумали. По этому пути уже прошла, прошла ну, уже большая часть Украины. К сожалению, мы постоянно догоняем. К сожалению, если нам надо узнать, как и что делать, мы обращаемся к Александрии, а Александрия это еще сделала в две тысячи одиннадцатом году. И результаты очень хорошие, и мы их видим, и мы сейчас к своему стыду ездим туда и перенимаем этот опыт, который же в две тысячи одиннадцатом году это было э, сделано. И оно доказало свою эффективность, потому что мы видим, что в каждой школе уже свой, есть свои котельные, и видим, э, насколько уже там э, повысилась престижность учителя. Потому что уже от учителя зависит, насколько эта школа престижна и сколько э, хотят в этой школе учиться.
Наповняю.
Напол- наполняемость. Поэтому э, мы все равно к этому придем, все равно грядет территориальная реформа. Мы не можем оставить сейчас без реформ так, как оно есть. Мы не выживем, просто не выживем. Наш бюджет не потянет. И экономический эффект есть, и все есть. Я не знаю, почему с этого вопроса сделали политическое какое-то такое противостояние. Здесь политики нет. Здесь есть только мы выстраиваем отношения под новые нам предложенные условия в государстве. И это необходимо сделать.
Дякую. Як журналіст декілька слів.
Ну, сесія проходила важко, депутатам треба більш згуртовано працювати на користь територіальної, територіальної громади і жителів міста.
Дякую. Вадим Іванович.
Шановні земляки, шановні світловодці, сьогодні дуже важкий день, особисто для мене був. Я скажу чому. Я виріс в сім'ї військового і вчителів. У мене жінка вчителька, в мене теща вчителька, в мене сестра вчителька, всі вчителі. Але те, що я сьогодні почув від комісії соціальної, профільної комісії, що їм треба ще вивчити це питання. Вибачте, дев'ять місяців пройшло. За дев'ять місяців профільна комісія не вивчила питання. Треба чи не треба. Вона ще хоче щось вивчати. Я думаю, що це, це просто відговорка якась, просто щоб, от, щоб, просто щоб не проголосувати. Особливо мене вразили слова викладача нашого коледжу, яка сказала, що за рейтингом е, самі нижчі, самі гірші студенти це в педвузах.
Розумієте, ну я не розумію. Я спілкуюсь з вчителями. Ще раз кажу, дружина вчителька, я бачу цих молодих дівчат, молодих хлопців, які приходять в школу, у них очі горять, вони хочуть працювати з, з дітьми, вони хочуть, але вони хочуть змін, вони хочуть, щоб їх оцінювали, достойно оцінювали їх труд. Якщо вона заслужила, вона повинна отримати своє. Вона хоче, щоб вона їздила підвищувати свою кваліфікацію і не думала про копійку. Де взяти ту копійку, щоб їй платили. Вона хоче, щоб її оцінювали за це. Але таке, те, що сказали зараз, ну я просто під враженням, можливо, це багато емоцій. Ну я все-таки переконаний, що не всі депутати так, я думаю, що вони ще подумають і приймуть правильне рішення.
Я ще декілька слів на завершення. В дві тисячі одинадцятому році вже було прийнято рішення сесії про об'єднання управління молоді і спорту і управління освіти. Але потім був протест прокурора. Були певні домовленості між певними особами. Не було політичної волі на протязі десяти днів зібрати сесію або протестувати протест прокурора, або задовольнити. І таким чином воно автоматично було скасовано. Це перше. Така сама точно була ситуація, були втрати міського бюджету, і потім певні особи просто відкупилися від Світловодської виконавчої влади, поділившись тими схемами і фінансовими ресурсами. Ще з одного приводу хочу прокоментувати ситуацію. Сьогодні на нашій сесії був присутній помічник Надії Савченко. Це людина, яка більше двох років була в полоні у наших російських сусідів і яка, слава Богу, зараз вже звільнена і перебуває на посаді депутата Верховної Ради. Вона йшла під номер один по політичній силі «Батьківщина». Я з нею особисто познайомився, потім познайомився з її помічником, розповів про ситуацію, яка в нашому місті. Він сам з Кривого Рогу. І там якраз ситуація дуже подібна до нашої, світловодської ситуації. Там певні політичні сили, я буду їх називати. Це фракція «Батьківщина» і «Опоблок» голосують однаково за певні рішення. Якраз на підставі таких голосувань вище керівництво політичної партії «Батьківщина» прийняло рішення, і в Кривому Розі фракція розпущена на сьогодні. Я нікому не бажаю зла, але дуже сподіваюся, що Політбюро і Політрада «Батьківщини» дасть певну оцінку певним подіям, які відбуваються в нашому місті, будуть певні рішення прийняті. Також хочу повідомити ще Світловодську громаду, я сьогодні про це вже казав, і коли був мітинг власівчан, і коли розпочалася сесія, що вчора вперше була проведена координаційна нарада прокурором Знам'янської міжрайонної прокуратури, де були зібрані всі силовики, і Дуже тішить те, що розпочались уже реальні кроки в розслідуванні кримінальних справ. Якраз цей формат, коли все ведеться під протокол, записуються сроки, пишеться відповідальний, надасть можливості потім десь затормозити слідчі дії чи не довести ці всі матеріали до суду і не передати вже в суд. А потім суд буде давати належну оцінку певним подіям, які відбувалися по певним заявам з приводу кримінальних злочинів. Я також інформував, що вчора вже стало відомо, що по одному з кримінальних злочинів є затримання, і людина вже взята під варту. Я не маю права зараз розкривати таємницю слідства і називати прізвище і по якій кримінальній справі, але це перші кроки. І ми бачимо, що в нашій державі в Києві є вже певні кроки в цьому напрямку, вже є арешти декількох міських голів за розбазарювання земельних ділянок, є вже арешти по Одеському припортовому заводу, почали працювати силові структури. Дуже сподіваюся, що якраз це початок будівництва нашої в майбутньому потужної, незалежної і справедливої держави України. Дуже бажаю всім віри в краще майбутнє. Вірю і сподіваюся, що разом ми всі зможемо дійсно перебороти всі труднощі тимчасові і побудувати гарне майбутнє і гарну громаду, гарне місто для наших дітей і онуків.